Кого з цих людей ви знаєте? За кого би проголосували, якби завтра були вибори до Верховної Ради?
А деяких знаю. Це пан Рудик, а остальних не знаю.
Скажіть, будь ласка, якби завтра були вибори, ви б за нього проголосували?
Не знаю, я на вибори давно не ходжу, тому навряд чи б сходила. Так.
Угу.
Рудик, нинішній депутат, голова адміністрації, Дяченко Наталя і Хомідов Руслан, здається, наче його так.
Так. Так. Так. Так, все вірно. Скажіть, будь ласка, якби були завтра вибори, ви б за когось із них проголосували?
Я думаю, що ці вже всі товариші були при владі, треба давати дорогу молодим. <laughs> В них є якийсь, мабуть, запал, енергія, і вони треба дати їм шанс попрацювати. А ці товариші хай, можливо, вже повідпочивають.
Рудик, Табурець.
Так. Так.
А більш нікого не знаю, на жаль.
Руслан Хомідов і Наталя Дяченко.
О, тепер буду знати.
Скажіть, будь ласка, якби завтра були вибори, ви б за них проголосували?
Ой, на жаль, я не володію інформацією про політичну діяльність жодного, я не можу на це відповісти.
Ну, перше, це Рудик Сергій, друге, це голова облдержадміністрації, зараз я скажу, Черкаської державної адміністрації, третій – це Руслан Хомідов, і четвертий – це працівник водоканалу Наталія Дяченко.
Так. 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 Скажіть, будь ласка, якби завтра були вибори, ви б за когось проголосували з них?
Ну так, звісно, проголосував би.
А за кого?
Ну, дивіться, завтра ще виборів, я так думаю, точно не буде. Ну, якщо так геть вже брати, ну, це лічно, звісно, моя думка, я б, ну, проголосував би за Руслана Хомідова.
Це наш народний депутат, це наш голова обласної військової адміністрації, це працівник водоканалу нашого.
Так. Так.
З цього мужчину не впевнений.
Скажіть, будь ласка, якби завтра були вибори, ви б за когось із них проголосували?
Ну, важко мені визначитися, не думав на цю тему.
Руслан Володимирович Хомідов,
Так.
Табурець, Рудик.
Ігор Іванович Рудик.
Все не знаю.
Наталя Дяченко. Скажіть, будь ласка, якби завтра були вибори, ви б за когось із них проголосували?
Звісно, за Руслана Володимировича.
За кого?
Ми взагалі з Кам'янки і дякуємо йому, що він допомагає нашій лікарні.
Кого з цих людей ви знаєте? За кого би проголосували, якби завтра були вибори до Верховної Ради?
Голова адміністрації, да. О, Руслан Хомідов.
Так.
Він нам спонсорував новорічне свято, давав подарунки діткам. По останніх цих, то, можливо, за Руслана Хомідова.
Ну, Рудика знаю.
Угу. Ось ще знаєте?
Мабуть, ні.
А якби були завтра вибори президента, ви б проголосували за нього?
Ну, тяжко відповісти. Тяжко відповісти, але людина хороша.
Знаю безпосередньо Табурця Ігоря, особисто знаю його. Це Рудик, депутат по нашому округу. Це Руслан Хомідов, цю жінку не знаю. За кого б я проголосувала? Ближче по духу мені ця людина, бо я її знаю, я ж кажу, безпосередньо цю людину.
Ігор Табурець.
Да, Ігоря Табурця. А от Хомідова Руслана також знаю, бо я працюю в позашкільному закладі в будинку творчості, і він уже нам, скажімо, неодноразово, ну, от, скажімо, ну, як допомагав. Да, допомагав. Зверталися ми до нього, ось було свято у нас жінки на 8 березня. Зараз я так не скажу за кого. Ну, до вподоби мені два оцих чоловіка.
Ні, не знаю.
Жодного, так?
М-м.
Добре, дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Ну, знаю, це голова адміністрації Черкаської, це наш депутат.
Так.
Ну, цю жінку я не знаю.
Наталія Дяченко.
Ну, на жаль, от цього чоловіка також, це пан Руслан.
Так.
Знаю я його, тому що ми з ним були, він приходив до нас в бібліотеку, привозив нам парафін на свічки, так як ми робимо окопні свічки вже 2 роки хлопцям на передову. Ми до його звернулися, він нам привіз парафіну, ми зробили окопні свічки. Якби завтра були вибори, якби не ця війна в країні. Завтра були б вибори, я не знаю даже. Подивитись, він молодий, енергійний, подивитись зараз на його працю, яку він допомагає військовим, допомагає всім і організаціям, і людям таким простим. Може б і проголосувала за його, тому що молодий, енергійний, але я зараз не можу сказати точно, ну от він мені подобається так, як людина.
Бачу Рудик, Табурець, Руслан Хомідов бачу. Ну, за вибори ще так далеко, напевно, я не думаю. Ну, можливо, за Руслана проголосувала б.